У мене це викликає мурашки по шкірі, а у вас? Після цього відео ви просто зобов'язані бачити, коли собака стресує. Про які стреси я маю на увазі? Це коли собака гавкає на вас, просячи уваги. Це коли собака тріпає іграшки, коли ви їй не додали уваги. Це коли собака починає панічно скулити, ходити, труситись і нервувати від відсутності вашої уваги. Чому це відбувається? Тому що кожного разу, коли собака просить уваги, ви їй давали це. І тепер вона звикла до цього, і ви їй винні увагу, навіть коли ви цього не хочете. Наприклад, коли вас нема вдома, коли ви спите, або коли ви ігнорите, або коли ви ругаєте собаку. У всіх цих випадках собака в шоці від того, що ви не додаєте їй увагу, не даєте, коли ви винні, і вона просить. І вона починає стресувати і нервувати. Якщо ви хочете поміняти, вам треба робити собаці зауваження, коли вона просить уваги, для того, щоб вона не стресувала в майбутньому. От і все. А гладити, сюсюкатись, гратися і спати з собакою треба тільки тоді, коли ваша ініціатива, ви запрошуєте, ви підходите до неї. В цих випадках ви можете її сюсюкати, любити, цілувати, обіймати. І в такому сценарії ваша собака буде спокійна, не нервувати, не тріпати, не скулити панічно, і все буде добре. Але ж це дуже важко зробити. Як думаєте, у вас вийде?